З початком матчу проти Полтави "Нива" дещо віддала ініціативу гостям та зосередилася на контратакувальній грі. Врешті такий перебіг першого тайму успіху не приніс жодній із команд. Значно впевненіше господарі заграли після перерви, раз по раз створюючи гольові моменти біля воріт полтавчан. Втім, реалізувати створене ніяк не вдавалось. Не став винятком і призначений у бік полтавських гостей пенальті. Воротар зумів відбити удар Семенюка і перевів м'яч на кутовий. Попри це, атакуюча ланка "Ниви" обертів не зменшила і створила ще кілька небезпечних моментів. І знову безрезультатно. Натомість вже у доданий арбітром час навіс із кутового в штрафмайданчик "Ниви" закінчився успіхом для полтавчан нуль один.
Мы, получается, как выездная команда, мы на выезде набираем больше очков, чем э, дома. А Вот. Хотя, положа руку на сердце, я думаю, что э, сегодня по игре результат, ну, должен быть ничейный, потому что если брать первый тайм, в первом тайме у нас было преимущество, э, скажем так, были голевые моменты. Во втором тайме инициатива перешла уже к Ниве, вот, и они нас простили э, в некоторых моментах, не забили мяч. Вот, но то, что мы в конце э, забили гол, это, э, скажем так, где-то вознаграждение, да, футбольных. э, На то это и есть его величество футбол, что футбол непредсказуем.
Врешті поразка поразці різниця, каже наставник "Ниви" і дякує своїм підопічним.
Закінчили гру так, як ми закінчили. Останніх шістдесят минут я можу їм подякувати, тому що, ну, перший раз, може, за свою роботу я можу сказати, що нам фатально не везло і дуже не везло. Е, Не забити одинадцятиметровий, ті моменти, які в нас були, сто відсотків, і в кінці рикошет на дев'яносто, не знаю, якій там минуті, тому що чотири додали, а ми на дев'яносто шостій пропустили, тому я нічого не можу сказати погано в адрес своїх футболістів. Вони віддали все, а може, навіть і більше.